Сльози, біль і розплата, від якої не втекти навіть за великі гроші. Історія про трагедію, що торкнулася кожного у маленькому селі. Читайте, щоб дізнатися, як усе закінчилося. Батько Даринки не здивувався, коли біля його хати зупинився крутий джип. Розумів, що це приїхали залагоджувати справу. Дружина саме нарізала усе на поминальний обід, бо ж то була неділя, по донечці. Хоч тільки вчора поховали, але робили дев'ятий день. Батько Даринки не здивувався. Літній вечір пронизав гучний скрегіт гальм. Замить почувся глухий удар. Ще секунда, і село здригнулося від крику. «Даринко!» Якийсь чоловік вибіг зі свого подвір'я і навколішки впав біля дівчинки. Він слізьми вмивав її личко і благав відкрити очі. Але донечка не рухалася. Даринка любила бавитися ляльками на лавочці, що за парканом хати. До дороги звідти метрів зо 5. Але лиха сила викинула із траси авто просто на дитя. «Мамо!» Батько ридав над донечкою, тулячи до грудей, і горю його не було меж. «Мамо, мамо, що зробити? Я збив дитину!» Запинаючись, говорив юнак, що сидів за кермом. По його мові було зрозуміло, що хлопець добряче на підпитку. «Здається, на смерть», – відповів він після короткої мовчанки і одразу ж зачинився зсередини, як йому порадили. І справді, якби поліція не приїхала так швидко, натовп, що зібрався біля місця трагедії, роздер би водія. Люди вже розгойдували іномарку і мало не перекинули її. Та, почувши сирени, відійшли убік. Лише тоді хлопець відкрився. І перше, що запитав у поліціянтів, «А мама вам дзвонила?» І спробував сам вийти із машини. Однак ноги не слухалися. Хлопець був наскільки п'яний, що аж падав. Тож двоє мусили його підводити і сунути до поліцейської машини. Ще один намагався вгамувати натовп, а звідти лунало: «Мерзота, мажор! Тварюка! Я ж просила п'яним не сідати за кермо!» Вдаривши по обличчю Арсена, кричала мати. «Ти в тюрму хочеш? То на раз-два камеру тобі підберуть».
Не хочу. Я там не виживу, мені ж тільки 18. Трохи протверезівши і мало не плачучи, жалів себе син. Але ти щось придумаєш, правда? Правда, кричала жінка. Тож не дам тобі за ґратами гнити. Життя оцінила у 10 тисяч доларів. Вона кинулася до дверей із ножем, який щойно кришила капусту. Це була мати Даринки. Але чоловік її зупинив. Я сам. Ви Віктор? А я мама Арсена, відкривши двері, сказала незнайомка. Це мій адвокат. Як мама, я прошу у вас не калічити моєму синові життя і взамін пропоную вам 10 тисяч доларів. Батько Даринки опустив очі. Життя вашого сина? Пробурмотів він. А життя нашої дочки? То у скільки ви його оцінили? Візьміть гроші, прошу вас. Ми оплатимо пам'ятник дитині і по можливості ще допоможемо вам фінансово. Засуньте їх собі самі знаєте куди. А ваш мажор сяде, промовив чоловік, гримнувши перед носом незнайомки дверима. Село гуло. Водія визнали неосудним. Мовляв, у нього виявили серйозні психічні порушення, тож має не в тюрмі сидіти, а лікуватися. Батько Даринки у відчаї поїхав до матері Арсена на роботу. Не робив там скандалу, але запитав лише одне. Думаєте, ви і в Бога відкупитеся? Вона тоді не надала значення цим словам, але дуже, дуже швидко про них згадала. Минуло десь півроку. Арсен і справді якийсь час лежав у лікарні. Та йому життя під замком швидко набридло. Хотілося до друзів, у нічні клуби. Мати була проти, аби так швидко повертався додому, та він наполягав. Ну ти не можеш домовитися, щоб я не лежав. Ну чим тут краще за тюрму, він дорікав. І мати знову усе порішала. У принципі, Арсен швидко повернувся до звичного для себе життя. Молодіжні гулянки, випивка, азартні ігри. Єдине, що йому не повернули, так це ключі від авто.
І хлопець вирішив без дозволу взяти із сумки ключі від маминого джипа. Того дня був її день народження, тож вдома зібралося багато гостей. Мама замовила в ресторані меню та офіціантів, в будинку лунала жива музика, бо ж звикли гуляти на широку ногу. Одним із перших її привітав Арсен. Коли син зник із поля зору, жінка заклопотана приємними моментами і не помітила. Лише коли гості стали роз'їжджатися, вона побачила, що у дворі немає її машини. Глянула у сумочку. Ключі зникли. «Ти що, дурню, коїш?» Почувши у слухавці, яку підняв син, гучну клубну музику, питала мати. «Тобі однієї біди мало? Негайно викликай таксі, а я машину завтра». Та він не дав договорити речення. І почулися короткі гудки. Півночі жінка не могла собі знайти місця. Ходила по хаті з кутка в куток, від хвилювання стискала пальці і раптом дзвінок. Від страшного передчуття, здавалося, на мить зупинилося серце. Вона глянула на екран мобілки, дзвонив Арсен. Але по алло вона зрозуміла, що говорить не він. І коли почула, що знову сталася аварія, знепритомніла. До тями жінку привів домашній песик. Вона швидко зібралася і поїхала на місце, яке вказали у поліції. Вона до останнього сподівалася, що цього разу обійшлося без жертв, але ні. Тільки тепер Арсен не чиєсь життя згубив, а своє. Не відкупила таки його мати у Бога.